Ні, ну насправді перше, що вразило, це те, що тут...
Муж морська свинка.
Це друге, що вразило в Торуні. Питання було по-іншому поставлене. Шокувало, якщо без жартів, те, що тут немає повітряних тривог, і те, що тут пролітав літак. Це було просто так, що це шокує.
Але да, як я всіх попередила, що тут поряд дуже полігон, і, до речі, дідусь Матче був начальником полігону, тому він там може ходити, і якщо що, просто назвати прізвище і пропустять. І тут дуже часто вибухи, тому не лякайтесь, це просто якби тут така місцева особливість. Але дуже часто в українських чатах буває паніка, коли там люди починають якби травматичний такий синдром.
Да. Дуже чисті вулиці, така бруківка, враження, що її миють шампунями. Не знаю.
Да. Можна підсковнутися просто така гладенька.
Да, є таке. А тебе що вразило?
Мене, як і...
А як ти з'їхала?
Как я перевела?
Я була із всіх європейських міст, в яких я була, мені до сих пір подобалося дуже Таллін. Вони відокремлюються від усіх решта Таллін. І Прага, зрозуміло, да. Ну, тобто це по концентрованості архітектурних пам'яток і того, що чіпляє око, да, що ти око, да.
Око.
І тут, коли я опинилась, я не очікувала, наприклад, такої кількості, ну, маленьке місто,
Я знаю, що сказати.
Запам'ятай.
а стільки краси навколо, що просто ти, ну, ми ще от другий день, я ще не встигла все роздивитися, мені так хочеться прям зупинятися, все фотографувати.
Everybody shocked that so many beauty around.
Дуже багато деталей якихось там,
I know.
In details.
якісь скульптурочки на заборі, десь там якісь покрашені
And they only noticed me right now.
Якісь квіточки на балкончиках.
вікна, ну, ще квітки, да.
І це таке маленьке,
Дуже красиво.
I see only you.
компактне.
Угу.
I know.
Влазить в око.
Ага. Одна.
What about you, Лена?
This is not my first time in Toruń. Ні, насправді, коли я навчалася тут 6 років тому, то я приїхала в Торунь на один день, якось просто як турист погуляти. І я вже коли сюди приїхала в цьому році, думаю, дай знайду ті фотки. Я перерила просто все.
Ці магазини. І чому нагороди камери імідж здавалося б, який зв'язок кіно із жабами взагалі? Чому жабка?
Ну, бо Торунь, така це основна легенда цього міста, що був такий флісок, да?
Да.
<laughs> І раптом стало нашестя жаб на Торунь з Вісли, і вони просто заполонили все, і це була катастрофа, люди не знали, що робити, і тут Флісок дістав свою дудочку, сопілку, і заграв на ній, і всі жабки поплигали за ним, і він врятував місто від цього нашестя.
Торунець.
І от з того часу вони люблять жаб, і всюди їх, значить, роблять їм промо.
Ну,
І тому, да, оператори отримують золоту жабу, срібну жабу.
цікаво, чому?
Отак от.
Ну, здавалося б, навпаки, мають їх не дуже.
І навіть на нашій локації ви помітили, що там флюгель, жабка.
Да, жабка, да.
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 А тобі що сподобалось? Що ти таке для себе?
Я майже нічого не побачила.
Ну, але все рівно, ти ж вже встигла щось зрозуміти.
Perfect. Right to the point.
Ну, не знаю, я встигла зрозуміти, що я нічого не роздивилася <laughs> і хотілося б ще побачити, бо дуже багато таких маленьких деталей, за які, ну, реально чіпляється око і хочеться якби стояти, роздивлятися. Там якась незначна маленька будівля вдень. Да, вдень, що дуже важливо.
Бо ми тільки вночі виходимо.
Так.
Да.
Ну, до речі, в нас покази починаються о 12-й, тому насправді, якщо рано прокидатися, то буде можливість.
Да, от ми вже запланували, що треба якось раніше встати і походити, бо...
І ми от з Лілією трішки поговорили, що навіть отут по Бидгоському предмістю вулиця і Міцкевича вулиця дуже гарні, можна зробити таке коло вранці. І тут трішки інша архітектура, вона більш така німецька навіть, але такий інший погляд на Торунь. Це таке богемне, артистичне таке, да, річка, обов'язково
Так. І річка близько.
О, ще що дуже сподобалось, це
на набережну. Але набережна тут реконструюється, то зараз так.
Да.
що тут такі маленькі, компактні будиночки, все дуже таке акуратненьке, охайненьке, чистеньке і ну, не потрібно, ну, як в інших таких наших містах-мільйонниках, щоб подивитися, щоб побачити небо, не знаю, там стояти отак десь півгодини.
А,
А тут все таке
Пішов пройдемо Торунь.
низьке, ну, тобто є відкрите.
відкрите, да, відкрите і, сказати, таке земне, приємне. Ну, от тобі прям хочеться дихати тут. От, да.
Є чим.
Так. І готика не давить, а навпаки якось уютно. Ну, дійсно, як Дана каже, що ну, здається, що це відкрите. Взагалі готичні міста, вони ж ну, трошки інше враження, і атмосфера трохи інша, навіть Львів.
А давайте запитаємо місцевого. So, usually, like, you would associate Gothic style with something very dark and gloomy and oppressive, but Toruń doesn't create this impression. Do you know, like, why its style more decorative and like beautiful? What influenced?
So what you have in terms of Gothic is the main square and the town hall, but
Готика — це тільки центральна площа і ратуша.
Ага.
as well as churches and fortification.
Угу.
І церкви, і фортифікації.
Споруди да.
Тобто практично все в Торуні. Але <laughs> but.
But all of the townhouses were owned by merchants and
А, бо Торунь — це таке дуже торгове було місто, і тому всі ці, да, купці володіли, вони намагалися прикрасити кожен свій будинок і якось його продати.
А, купці одні були. Оце пояснює, до речі, зараз, що справа.
yeah, so it depended, like merchants and the owners wanted to show their wealth, so they very often redesigned the townhouses to show the current trends.
Багатством хизувалися і.
So a lot of Baroque, a lot of Renaissance as well.
Угу.
Plus, a lot of buildings were destroyed during the wars, so they were rebuilt with a new style.
Угу.
А як називається цей стиль саме цих будиночок, як пряничні оці казкові?
Is there like a prevailing style in Toruń in general, or?
So like the main one is still Gothic.
Головний стиль — це готика, все ж таки.
Mm.
Угу.
So each and every building you would dig through the paint and concrete and everything else, you would find something
Ага.
Да, якщо будеш знімати цей якби слой такий поверхневий в кожній
Gothic there.
Угу.
будівлі, то все одно ти докопаєшся, що оригінально була готичне щось.
Угу.
So very often the exterior is Baroque or Renaissance, but the interior is still Gothic.
Угу.
В общем, готика, чиста готика.
А що тобі, Лілічка, як дизайнер, ти чимось надихнулась вже?
Ну, я як Дана ще не встигла, мені... Ну, перше, що мене вразило, це дуже гарна погода.
Це дуже незвично, це ви привезли таку погоду.
І я подумала, куди ж дівати угі, в котрих я приїхала. Тому що я, ну, Лена ж попередила, що...
Капризна погода.
Дуже насправді.
Брать оленів з собою, да,
Це просто диво.
Так, Сані я майже так і підготувалася.
сані.
І ну, мене поки що те, що я встигла побачити, мене вразило оці маленькі скульптурки, які тут розкидані по місту.
Угу.
І особливо мені одна сподобалась, вона мене саме вразила. Там на одному будиночку є дві чи курочки, чи петушки, а на...
Так, і курочки чи петушки, це дуже важливо.
Не видно, там...
Шок-контент, ні?
Оце шок-контент, дійсно. І воно таке миле, ну, сюжет такий готичний.
А тобі, Яринко?
А мене вразили афіші ОКО, вони чарівні.
О, да!
Так.
Які саме? Ті, що lightning или ні?
І стовпи, так, на яких?
Сіті лайти і ці стовпи, да.
Угу.
Ще я зраділа, що в мене нема каблуків, бо тут бруківка, так що якщо ви приїдете сюди, <laughs> не беріть каблуки.
Нема чого, да? Ні, ну хіба що
Ну.
Тільки на червону доріжку.
перевдягатися, знаєш, на доріжку, да.
У нас нема червоних доріжок.
Да, у нас картати. Вот.
Вот. А з професійної точки зору я дуже закохана в етнографічні музеї, тому я дуже була цим місцем зачарована.
А там у нас буде відкриття, між іншим.
Угу.
Да, це теж Оленка, я. Донушка, а ти?
Мені сподобалася дуже архітектура, як і вам всім. Тут так затишно, тут так спокійно, такий затишний городок, то містечко таке, прям хочеться жити тут.
Ми будемо виїжджати, якщо щось.
Кажи, а ще сьогодні я була свідком Доніних сльоз. Вона сьогодні, коли побачила оцей ходу з прапором і оцей парад, І це було настільки патріотично, масово і красиво, що і вражаюче, що я дивлюся, все, Дона уйшла, вона вже плаче.
Так.
Ну, це так заражаюче було.
Тому що дуже
От
Мене також це вразило.
вражаюче, і я дуже хочу, щоб ми дуже скоро так відмічали День Незалежності ось так, у вільній країні, де немає війни, де все добре, де люди просто радіють життю, а не думають, коли почнеться тривога чи щось ще.
в Україні могли. День Незалежності. Катрусечка, для тебе?
Все, ми в Європі.
Я не в школі, як мінімум.
Архітектура дуже, дуже, да.
Красиво. А от ти сьогодні пороздавала флаєри і трошки поспілкувалася з людьми. От що ти за увагу? Таке є щось, що ти відмітила для себе?
Ну, я не знаю.
Що вони їх розглядають і беруть.
Да.
<laughs>
Беруть. І не викидають, так?
Да, вони знають, що це, тому що у них кожен рік фестиваль, і вони заінтересовуються.
Так.
Зацікавлені в цьому.
Зацікавлені, да.
Угу. Клас.
А ще ми вивчили декілька нових польських слів.
А що ти розкажеш своїм?
Да.
Ага, яких?
Веселого дня на Подлегошт.
Не підлігошти.
Это не Подлегоште.
Запрашами.
Не підлігошті – це День Незалежності.
Запрошуємо.
Не підлягошти. Ні під ким не лягати. Взагалі просто етимологія. А ще?
Запрашами.
Запрошуємо.
Запрошами.
Запрошуємо. Я поки роздавала вже забула.
Запрошуємо.
А що ти розповіси своїм однокласникам, коли приїдеш?
Фестиваль.
Нічого.
Я? Ну чим, ну, що тебе вразило? Ти вже ж будуть питати, ти будеш розповідати, що ти розкажеш?
Ми були один день, то есть я ні.
Марії Ніколаївні, вчительниці. Розкажеш про Торунь, про Польщу.
Про ОКО.
Про ОКО.
Катя, ми тебе чому вчимо? Ти свої емоції повинна тримати в собі, а на камеру ти повинна сказати, що я своїм друзям.
Ти надто чесно. Ну, добре. Ну що, і сімки – це у нас просто традиція українська. Ми її привезли, да, в Торунь.
Така пікантна родзинка до готичного Торуня.
Ну, от бачиш, як вона розговорила всіх. Да.
А знаєте, що кльово? Що можна сидіти і не боятися, що комендантська година і треба бігти додому.
Да, треба бігти додому.
Ні, ну, це насправді незвично.
Але безкоштовні трамваї тільки до 11 вечора, до речі.
Незвично. А ми пішки підемо.
Сьогодні, в Independent Day.
Да.
Оу.
Ні, ну пішки тут недалеко тому.
Да. А, в Одесі, до речі, теж так, тільки на свята.
Ну все, побачимось. Як знову ще раз польською?
До widzenia.
До відження.
Ні, бо ласкаво просимо.
Запрошами.
Запрошами вас до Торуню.
На ОКО фестиваль.
Браво, Сіра.
Добівочку зробила.
Не знали, куди їхати.
Що дивились люди? Що люди дивились?
Запрошали, запрошали.
Оце.